Привіт-привіт-привіт! І хлопчики і дівчата! Я рада вас знову зустрічати на музичному занятті! І як завжди, ми з вами спочатку привітаємось, а потім будемо. А що ми будемо робити, ви дізнаєтеся після того, як ми з вами привітаємось! Отже, ставайте на ніжки і виконуйте нашу вправу вітання «Привіт права рука, привіт ліва рука разом зі мною. Очі при para claro. Співаночка і хлопчик Гопачок завітали вранці до друзів у лісок. З ким вони дружили? Спробуй, відгадай. Музику послухай, друзів відшукай. Привіт-привіт! Слухай першу загадку. Думаєш, хто це, правильно це вовк. Слухай наступну загадку! Здогадався, хто це? Правильно, це Зайчик. Спробуй відгадати наступну загадку. Це? Так, це Залишилась остання загадка. Молодець, це лисичка. Дякуємо вам, діти, що допомогли нам відшукати всіх наших друзів. А зараз всі вставайте і з нами ви пограйте. Зайчик стрибає ось так. Ведміч. Качається так. Вовк швидко біжить. Лисичка, сестричка, спить! Слухай музику, з нами грай! Качайся, біжи, спи та стрибай! Музику, з нами грай! Качайся, біжи, спи та стрибай! чудово сьогодні займались! На цьому наше заняття закінчено. До побачення! До нових зустрічей! Привіт, палічик!